Розпочнемо, як у казці. На Волині в одному з сіл живе чарівник. Уміє він запалювати сонце. Щоправда, більше тут реального, ніж казкового. Пан Віталій – конструктор сонячних колекторів. Перший зробив для власної домівки. Система роботи пристрою не складна. Головне, щоб у небі сяяло сонце.
Працює воно і зимою, при мінусових великих, при мінус тридцять воно буде працювати, аби було сонце, прямі промені сонця падають. В ясну погоду воно працює. Головне, щоб якнайдовше світило і найбільше по проекції попадало на площину. Мене панель моя нагрівається два квадратних метри, столітровий бойлер за день нагріває до температури шістдесят градусів. За цілий сонячний день. Це від нуля, це холодна вода дев'ять градусів, і нагріває воду цих сто літрів, ну не сто літрів, можливо, десь вісімдесят літрів.
Слово перевіряємо на ділі. Дійсно, на термометрі згадані шістдесят градусів. Колектори пан Віталій виготовляє власноруч у своїй майстерні. В рамках проекту й навчає людей збирати установки. Каже, усі матеріали можна знайти на ринку, коштують вони близько тисячі гривень. Ба більше, при заявці ці гроші надає Європейський Союз. Окрім приватних садиб, такі колектори встановлюють у дитячих садочках та школах. Так, у Колківській школі ліцеї вирішили питання підігріву води для душових кімнат спортзалу. Такі енергозберігаючі установки відчутно зменшують витрати на електроенергію. В планах – водонагрівачі для їдальні та гуртожитку школи.
Установка працює, вже зараз стоїть питання, щоб розширити її. Розширити. Тому що бака на двісті літрів не вистачає.
Пілотний проект «Увімкни сонце, живи комфортно» – це спроба в Україні використати первинну сонячну енергію. Досвід перейняли у німців. Ті в такий спосіб гріють воду та опалюють будинки ще з сімдесятих років минулого століття.
За перший етап проекту взагалі по Україні встановлено двадцять п'ять колекторів. Наразі в процесі ще тридцять колекторів встановлюється в різних куточках України. В Волинській області, я б сказала, що найбільше, більше п'ятнадцяти встановлених, і зараз також люди в себе встановлюють такі колектори.
Проект триватиме до кінця дві тисячі чотирнадцятого року, тому час зберегти екологію та перейти на альтернативну енергетику ще є. А тим часом майстри з Рівного та Волині уже влітку відвідають Росію та Молдову. Навчатимуть сусідів запалювати сонце. Діана Білоконенко, Олексій Руденко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.